I'd like to start with, really some of the very foundational ideas of the art form that I like to think about.
Я б хотіла почати з дуже базових ідей, що стосуються цієї мистецької форми танець для екрану. І найважливіше в цьому те, як ми думаємо, перш за все, про простір і час.
And for me, one of the starting points is to think about how when we're making screen dance, we're really thinking very differently about space and time from how we might think about making a live work.
Це дві головні речі, які аналізуються і на які ми дивимося зовсім по-іншому, коли ми створюємо живий перформанс і коли ми створюємо відеотанець.
So there's space and there's time. Sorry.
Тобто ми по-іншому починаємо ставитись, переосмислюємо простір і час.
So I'd like to say that we reconsider space and we reconsider time.
Перш за все, давайте поговоримо про простір, тому що все, що ми бачимо, коли ми створюємо відеотанець, це те, що ми бачимо прямокутну рамку, яку ми дивимося на екрані чи у відеокамері.
So let's think about space. So in screen dance, everything we see, we see through this rectangle of the frame, yeah?
І не дивлячись на те, що ми бачимо тільки те, що є в цій рамці, ми можемо цю рамку як завгодно рухати в просторі, і ми таким чином по-іншому можемо дивитись на простір і направляти увагу на простір так, як нам здається важливим чи цікавим.
And although everything we see is in that frame, that frame can also take us anywhere in space. So there's a reconceiving of space through where that frame takes us in space. And we'll explore that as we go on more specifically, but how, unlike in theatre, where generally your audience, your viewer is seeing something from one place, in making screen dance, the viewer can be taken anywhere in relationship to the performing body, performing person.
І, наприклад, ми ще далі про це поговоримо, що це відбувається, простір працює зовсім не так, як в традиційному театрі, коли глядач дивиться на все з однієї тільки точки, там, якщо це традиційна сцена, сидить і дивиться. В випадку танцю для відео, відеотанцю, ми можемо дивитись на простір з будь-якої точки, з якої ми самі забажаємо. Інший спосіб по-іншому подивитися чи переосмислити простір ми створюємо за рахунок монтажу, тобто коли ми беремо різні кадри, робимо нарізку, і вони можуть бути з різних локацій взагалі, і ми таким чином переміщуємося у просторі, чи робимо дуже близький кадр, чи дуже далекий, чи взагалі інший простір.
And another way that I like to think about space being reconsidered in screen dance is that between different shots, there can be changes of space, yeah? Whether that's to do with different locations or different relationships between spaces, bodies, frames.
І це також спосіб переосмислити чи дати нове якесь бачення простору.
So there's that reconsideration of space as well. And then let's think a little bit about reconsidered time.
Давайте трошки поговоримо про те, як часом.
So I think you probably have experienced yourself, and it's often talked about, how our perception of time can be very different when we're watching something on a screen than it might be if we're in a live space with something.
Ви, можливо, помічали, що час рухається і відчуття часу трохи інше. Ми дивимося щось на екрані, кіно, чи фільм, чи відеотанець, що завгодно, і коли ми просто сидимо в залі і дивимося виставу на сцені. І ви, можливо, багато хто може сказати, що на екрані, коли ми дивимося щось, час він більш такий зголоднілий, тобто він швидше летить, і нам хочеться більше, більше і більше.
And in some ways, one could say that time is hungry on the screen, that in a way we become impatient more quickly, we expect images more quickly.
Наша зацікавленість дією стає часто більшою, і нам здається, що час рухається швидше.
But I would argue that almost the opposite can be true, in that through framing and editing, we can actually draw attention to very specific moments in time.
І я також можу сказати, що і це працює і навпаки. Ми можемо робити час дуже повільним, коли ми робимо відео. І це не тільки про те, щоб робити slow motion, а це також про те, як я поглиблююсь в деталі якогось руху чи того, що відбувається на екрані, як я про це розповідаю глядачу.
So in a sense, we can slow time down. And I don't mean just through slow motion, but through the way that we draw attention to time.
Інший спосіб, як ми по-іншому дивимося, переосмислюємо простір, він в тому, що ми дивимося на те, що ми створюємо, час може бути нелінейним, тобто це не завжди від початку до кінця, а ми можемо в монтажу показати те, що було потім, і після цього показати, що було перед цією дією, тобто час ніби рухається в зворотньому напрямку.
And then obviously the other way that we reconceive space for the screen is through the fact that we can work in a non-linear way, that what was the beginning can become the end, what might have been in the middle might become the beginning.
І тут цікаво подивитись на те, що коли ми створюємо фільм, ми можемо, наприклад, спочатку знімати ті сцени, які в кінці, а потім знімати ті сцени, які на початку.
So again, conversely, although in the making of the work, it can be very non-linear, in the experiencing of the work, a single screen film can be a very linear event.
Це один спосіб, а з іншого боку, ми можемо знімати все послідовно, якийсь цільний танець від початку до кінця, і потім його по-іншому показувати в зворотньому порядку.
Usually people begin at the beginning and they watch it all the way through. So there's that sort of contradiction there about how we perceive time.
Тобто тут можуть бути різні підходи до того, як ми працюємо з цим, з лінійністю або нелінійністю сприяття часу.
So you can see even just from that short kind of descriptions that space and time are very interlinked in making screen dance.
Вже зараз ви можете побачити, що простір і час дуже пов'язані між собою у танці для екрану.
And therefore, for me, it's not surprising because cinema, filmmaking is about space and time.
Ще з початку створення телебачення, ці відео як такого, було зрозуміло, що це дуже сильно про співвідношення простору і часу.
Dance is very much about space and time. For me, it's therefore not surprising that since the beginning of the invention of the moving image, dance and the moving image have come together in many, many different ways.
І, звичайно, що це і живий танець – це також про співвідношення простору і часу. Тому мене не дивує, тому що між ними існує постійний зв'язок.
Does anybody have any questions that have come out of this discussion here or observations?
Якщо, можливо, зараз є якісь питання в когось.
There is only an observation in chat, which one of our choreographers, she says, Christina Shishkareva, she says that in a live dance, time also could be not linear.
Okay. Yes, absolutely.
Meaning on the stage.
Yes, absolutely. Absolutely. Yes. It's that conundrum, isn't it?
Да, є певні тут протиріччя між сценою і відеотанцем, але є певна схожість, наприклад, на сцені, коли ми іноді працюємо так з часом, що ми ніби створюємо таку ідею, що глядач очікує, що має бути наступним, але воно не відбувається, відбувається щось інше, і таким чином є це відчуття нелінійності часу.
Because on the one hand, it can be non-linear because we can work against what expectations might be that the next thing follows the next. But similarly to watching screen dance, there usually is a beginning, middle, and end that you have to experience as an audience, even if you come in the middle. You know, do you see what I mean?
При цьому у відеотанці чи це відбувається трохи інакше.
So there is a sort of inherent kind of contradiction there.
I guess one of the reasons I like to highlight this idea of non-linearity right at the beginning is because often that's one of the hardest things to really think about when you're making works for the screen. And very often when we're watching screen dance, we're actually watching something that has been filmed and edited for the continuity of the live action.
І я б хотіла почати з того, що ми знімаємо, що справа не тільки в тому, як ми створюємо монтаж і як ми маніпулюємо тим, що ми зняли з допомогою монтажа, а також про те, як ми рухаємося в самому знімальному процесі від початку до кінця, і в цьому, звичайно, є якась лінійність.
So we're seeing something as it happened in the live action, as opposed to really exploring the potential that montage editing, non-linear editing can give us to make work for the screen.